Привіт-привіт, мої любі козероги! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні подивимось ваш таро-прогноз на лютий 2024 року. Якщо ви хочете підтримати відео на моєму YouTube-каналі, взагалі мій канал, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, або ж відправляйте відео з прогнозами своїм друзям, рідним, близьким, знайомим, або переглядайте ці прогнози разом, щоб потім обговорити, у кого що зрезонувало, у кого як це розкрилося і в якій подієвості. А ми з вами починаємо. Давайте подивимося, що ж на вас чекає у лютому 2024 року. Як завжди, я підготувала для вас декілька різних колод і давайте швидше дивитися. До речі, козероги, вже всі ви відсвяткували свої дні народження, вже у нас почався сезон водоліїв. Всі ви, козероги, минулого місяця розпочали свій новий солярний рік, з чим я вас ще раз і вітаю. Сподіваюся, ви заклали круті енергії і зараз вже приступаєте до реалізації своїх планів, мрій, бажань. Так, подивимось, що ж чекає на козерогів у лютому 2024 року. Козерожечки мої. Місяць. Це у нас, знаєте, карта страхів. Це у нас карта переживань. Можливо, місяць все ж таки почався у вас дещо тривожно. Розпочався з тривог, розпочався з неясності деякої. Можливо, ви себе почували трохи дезорієнтовано, знаєте. Але це не страшно, адже коли ви щось починаєте, не і карта випала, <laughs> поки я тасувала і говорила, зараз я вам також про неї розкажу і протрактую уже разом ці карти. Знаєте, місяць міг початися трошки для вас дезорієнтовано. І це нормально. Не дарма на початку відео я вам написала про те, що це розпочався не тільки новий календарний рік, а й новий ваш солярний рік, ваш козероги. І знаєте, на початку чогось нового, це коли ми ще маленькі, так, коли це ще тільки-тільки зародження, можуть бути страхи, можуть бути якісь переживання, можуть бути навіть якісь втрати. Але, знаєте, тут вам потрібно все ж таки фокусуватися на хорошому. Ви самі можете себе налаштувати тут на хороше, на позитив. Не дозволяйте собі надовго затягувати з цим станом такої внутрішньої тривожності. Не дозволяйте оцьому якомусь внутрішньому суму себе поглинути. Ви можете, ви маєте тут ресурс, і не дарма ця карта випала, ви маєте цей ресурс, і навіть якщо от його лишилося у вас не так багато, ви можете його наповнити, наповнити себе. Так, що ще чекає на козерогів у лютому 2024 року? Козірожики мої. Десятка мечів. Іглотерапія. Ой, козероги, це все ж таки завершення. Завершення якоїсь ситуації, завершення якогось циклу. Можливо, ви дійсно тут вирішуєте завершити з якимось людьми, з якимось співробітниками. Але я, знаєте, ніколи цю карту не раджу трактувати як негативну. Можливо, тут вас і мучить страхи, і тривога через невідомість, тому що ви вже набралися сміливості завершити щось те, що вас не влаштовувало, що вас тривожило. А починати завжди складно. А наш мозок, він ще такий у нас дружочок, який іде шляхом найменшого супротиву. Наприклад, якщо вам навіть не було там максимально комфортно у якійсь ситуації, але вам ця ситуація була знайома, це для мозку набагато комфортніше, ніж іти в щось нове, незвідане, але що у майбутньому принесе більші результати. Тому мені здається, що це саме про те, щоб попрощатися з тим, що вам не приносило задоволення, щоб дати собі зворотний зв'язок, козероги, чи мені окей, чи мені не окей з цим. Так, оскільки карта тут випала, я вам ще одну витягну. Так, що ще чекає на козерогів у лютому 2024 року? Козерожики. Як я і відчувала, це карта переможця, карта тріумфу, карта овацій. Це карта, коли ви зможете похвалити і самі себе, і коли ви отримаєте похвалу. Оця вся тривога щодо завершення якоїсь ситуації, щодо закінчення якоїсь ситуації, щодо закінчення якогось циклу, вона вам принесе набагато більше перемог. Навіть якщо треба буде трішечки перетерпіти оцю тривогу, пройти через деякі складності. І по цій карті, знаєте, козероги, похваліть, будь ласка, себе. Я знаю, які ви самокритичні, я знаю, які ви вимогливі. І до оточуючих ви вимогливі, а до себе ви гіпервимогливі. Похваліть себе, порадуйте себе, потіште себе чимось. Ви цього заслуговуєте, козероги. І відпускайте, сміливо відпускайте те, що вже не робить вас щасливим. Так, а у нас з вами, козероги, ще одна колода сьогодні, і ми подивимось, що ж чекає на козерогів у лютому 2024 року, козерожики мої.
Король Пентаклі – це у нас ви, це у нас діва, телець або козеріг, якщо ви хлопець, якщо ви дівчина. Ви можете бути в чоловічих енергіях, прям такі зібрані, от там ви ще трішечки, знаєте, так розтікалися, а тут ви зібралися. На жаль, дівчата інколи навіть частіше собі кажуть фразу «я мужик», <laughs> ніж хлопці, але хлопці також. Тут буде фокус на собі. Це може бути справи з якимось партнером, до речі, доволі грошовим. Це може бути справи, можуть бути з начальником, це можуть бути справи з банками, з якимось коштами. Пентаклі – це взагалі про ресурси. Але це ще й про ресурси, це ще про наше здоров'я, це ще про землю. Можливо, ви тут думаєте про закупівлю чи про продаж якоїсь земельної ділянки тощо. Але мені мало, хочу ще подивитися, що ще чекає на козерогів у лютому 2024 року. Туз Пентаклів. Прекрасна карта, козероги, ваша стихія. До речі, тут ще ця карта промальована так, ніби це дійсно зима, і дуже часто вона в мене спрацьовувала саме на лютий, інколи ще на початок березня, коли така вже, знаєте, трошечки відлига. Це у нас може бути премія, подарунки, фінансові доходи, вкладені якісь хороші. Це шанси, шанси реалізувати себе. Прекрасні карти, нові шанси, нові можливості, але їх завжди треба брати, тому не пропустіть це. Тут ви, як король Пентаклів, ви вже тримаєте цей шанс, не пропускайте, вірте в себе і ще раз кажу, не дозволяйте собі довго зависати у цьому стані місяця, у цьому стані тривожності і стані того, що ви не бачите, у стані темряви, так би мовити, тому що у стані темряви ви ризикуєте не побачити хороші шанси. Добро завжди перемагає зло, а світло – темряву. Ось. Так, що ще чекає на козерогів у лютому 2024 року? Козероги. Король кубків. Це у нас чоловік, може бути рак, риби або скорпіон. Це у нас може бути також ваш партнер або більш емоційний хлопець, хлопець, з яким у вас теплі, дружні відносини. Це може бути хлопець, який такий більш романтичний, це більш емоційний. Місцями королі кубків вони можуть бути навіть трішки несерйозними, але глибокими, можуть такі любити пофілософствувати трішки з вами. Це може бути ваш і діловий партнер, це може бути людина, чий бізнес зв'язаний з творчістю, або з психологією, або це, наприклад, лікар, лікарська справа. Але якщо це лікар, то це, знаєте, ну, не хірург, це такий Терапевт, гастроентеролог, от щось сюди по королю кубків. Це також можуть програватися ресторатори, в мене також програвалися по цій карті, або офіціанти, менеджери. І на дні колоди у вас ще король мечів. Скільки у вас партнерів цього місяця? Король мечів – це у нас може бути терези, близнюки або водолій. Можливо, тут у водолія якогось день народження, і ви всі збираєтеся тут, і ви король пентаклів, ще якийсь король кубків ваш друг, і ще якийсь король мечів. Але дуже багато буде людей, дуже багато, особливо чоловіків, буде у вас цього місяця, багато буде спілкування. А у нас з вами ще одна колода, наступна. Це ось така от колода романтичного таро. У мене, до речі, не знаю, цього місяця якийсь такий закоханий, закоханий настрій. Давайте подивимося, що ще ж чекає на козерогів у лютому 2024 року. Зрозуміли, що я колоду під День закоханих підібрала? От так от. Так, жартую, я це виріжу або не виріжу. Так, давайте. Що ще чекає на козерогів у лютому 2024 року? Семірка жезлів. Ви будете дуже такі затребувані цього місяця. Багато задач. До речі, може бути, що до вас тут і гості приїдуть, і з візитами хтось приїжджає до вас. І тут вам кажуть, що і зроби це, і зроби це, і зустрінь когось. Може, в прямому сенсі ви когось зустрічаєте з іншого міста, з потяга, з-за кордону, звідкись. Але тут у вас багато справ. Вам кажуть, що і туди піди, і це забери, і це зроби. І, знаєте, ви такі будете на розхват, козероги. Ви любите ці енергії, але буде вам здаватися, що ви ось-ось уже переберетеся на той берег, переберетеся на якийсь новий рівень. І перед тим, як переходити на новий рівень, знаєте, можуть бути якісь такі випробування, які вас перевіряють, наскільки ви готові, наприклад, до більшої суми коштів, до більшого заробітку. Але завжди, знаєте, ну, я в це вірю, і я це бачила і в своєму житті також, і я думаю, що ви також, можливо, це помічали, що більші суми грошей, вони і більші взагалі ресурси, вони потребують більшої кількості енергії, більшої відповідальності, більшого якогось тайм-менеджменту. Так, більше грошей приходить на легкість, але все одно ви маєте бути готові прийняти з легкістю ці суми, ці доходи, щоб вони не були для вас якимись переживаннями, щоб вони не були для вас тягарем, щоб вони для вас були як чимось таким, знаєте, звичним для вас. Ось. Так, що ще чекає на козерогів у лютому 2024 року. Козерожики мої.
Двійка пентаклів. Бачите, тут точно вам сумно не буде. У вас тут дійсно може бути пропозиція ще одного проекту. Можливо, ви когось зустрічаєте, і оці якісь ваші партнери вам пропонують ще якийсь вид доходу, ще якийсь проект, ще якусь ідею, або, наприклад, якісь овертайми і попрацювати за додатковий дохід, ще якусь зміну. Можливо, вас беруть тут у подорож якусь, у поїздку, і ви ще паралельно підпрацьовуєте. Але, знаєте, карта Двійка Пентаклів, вона завжди про баланс і про вміння викручуватися, знаєте, і поєднувати, інколи навіть поєднувати непоєднуване, але, я ж кажу, менеджити свій час, знаходити час і знати, куди ви рухаєтеся далі. Що ще чекає на козерогів у лютому 2024 року? Козероги. Четвірка кубків. Відпочиньте, відпочиньте, козероги. Потрібно буде передивитися свій графік, від чогось відмовитися, а до чогось прийти. Дуже багато для вас людей цього місяця, дуже багато всього. Пріоритизуйте. Пріоритизуйте себе, козероги, пріоритизуйте свій спокій, десь взагалі тримайте таку нотку свого простору і нотку секретності навіть якоїсь. Не беріться за все, що вам пропонують. Навчіться відрізнити шанси від того, що вам просто, да, навалюють якихось обов'язків. Так, хочу ще одну карту для вас. От мені щось тут мало з цієї колоди. Так, що ще чекає на козерогів у лютому 2024 року? Паж жезлів. Це дійсно якесь маленьке починання. Це може бути творче починання, це може бути, до речі, повідомлення якесь, новина якась, новий проект мілкий. Звертайте увагу на повідомлення, які вам приходять, звертайте увагу на комунікацію, звертайте увагу на проекти. Тут буде щось те, що вам допоможе. У романтичному плані це ще може бути дійсно, що хтось до вас ще може писати, проявляти якусь ініціативу, зацікавленість, і ви тут від цієї ініціативи, зацікавленості якось відмовляєтеся. Цікаво, цікаво, козероги, як це у вас програється, потім обов'язково мені відпишіться. А у нас з вами наостанок ще одна колода. Ось така от колода – це оракул з практиками догляду за фізичним та ментальним здоров'ям.
Там у вас тривога така якась була на початку місяця. Давайте ми з вами подумаємо і загадаємо ось так от, яка практика допоможе козерогам підтримати себе у лютому 2024 року. Звідки вам сили черпати, козероги? Flow like a water – це у нас вода і перебування у такому потоці, так би мовити. Звичайно, це може бути і в прямому сенсі контакт з водою, це може бути басейн, якісь водні процедури. Але навіть внутрішньо це більше про те, щоб розслабитися, і мені здається, це про потік і це про довіру до Всесвіту і до подієвості в своєму житті. Знаєте, бувають такі моменти і такі стани, коли ви наскільки відчуваєте, що ви у гармонії з тим якимось світостворенням, зі світом, зі Всесвітом, що ви знаєте, що все відбувається так, як має відбуватися. І наскільки ви бачите підтвердження, що події, якісь випадковості чи невипадковості, якісь ваші рішення, якісь ваші бажання, імпульси, наскільки вони вас приводять до чогось класного, наскільки ви вже навіть можете потім помічати, що а ось це було для цього, а це було для цього, а це було для цього. Знаєте, це про довіру. Як ви дозволяєте воді, як ви дозволяєте потоку підтримувати і навіть підштовхувати себе, так і дозвольте Всесвіту і простору підтримати себе і підштовхнути себе. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Побачимося, козероги, з вами уже у наступних розкладах. Це вже у нас з вами буде весняний розклад. Нарешті ми дочекалися весни, і з чим я вас і вітаю. З вами була я, ваша Олічка. До нових зустрічей!